Вітаю вас! Продовжуємо знайомитись із початковими азами програмування на мові Python із використанням модуля Turtle. На минулому занятті ми створили програму, яка малює кораблик. Причому у командному режимі можна задавати початкове місце, звідки будується кораблик, та, назвемо їх так, параметри розміру корабликів. Я обіцяв, що на сьогоднішньому занятті поговоримо про логіку, яка використана при складанні програми. Ну, пропоную перейти на платформу Sketchpad. Посилання є на уроці на всеосвіті. Після завантаження платформи обираємо сіточку, обираємо розмір, ну нехай там 600 на 400 пікселів буде. Створити. Ну, підганяємо масштаб <clears throat> і приступаємо до створення першої точки. Вибираємо точку. Заливка нехай буде біла, контур чорненький, невеличкий товщина. І малюємо цю точечку. Я її так акуратненько розміщую. Нехай буде. Ось ота точка буде. Підпишемо її. Підпишемо її. Точка називається XY. XY, зменшимо трошки напис цей. Беремо його, переносимо сюди, а точечку переносимо десь отаку посередині. Будуємо іншу точку. З цією метою виконую команду дублювати. І цю точку відставляю на 10 клітиночок від вправо, від цієї 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Навіть лишнє взяв, на одну перетягую. Підписую цю точку, знову ж виконую функцію дублювати. Ця точка буде підписана x плюс 10dx, y залишається. Наступну точку будуємо дублювати, яка знаходиться ще на одну клітиночку правіше і на одну вгору.
Підпишемо і цю точечку. Х плюс 11 dx, y плюс dy. І наступну точку будуємо. А вона знаходиться на одну клітинку вліво від початкової точки. Підпишемо і її. Вліво буде знак мінус. Одна клітиночка. Y dy. Чотири точечки побудували. Зараз будую реперну точку для щогли. Ось вона тут посередині буде знаходитись. Тобто її координати будуть x плюс 5 dx, y плюс dy. Ось ми її розміщуємо тут. X плюс 5 dx, y плюс dy. Добре. Наступна точка буде ще на 7 позицій або на 8 від основи піднята. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось вона тут буде. Підписуємо цю точку. Y плюс 8 dy. Наступна точечка буде віднесена вправо на 4 позиції і вниз на 3 від цієї точки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Ось тут вона буде. Підпишемо її. Х плюс 9 dy, y плюс 5 dy. І остання точка буде знаходитися на щоглі ось тут. Давайте я сюди перенесу точечку і підпишемо цю точку. Х плюс 5 dy, y плюс 2 dy. Таким чином ми побудували 8 реперних точок. Зараз скористуємося можливістю інструментом лінія, дивимося, ну трошечки, мабуть, більше візьмемо, товстішу лінію. Ось нехай 4 пікселі буде. І сполучимо Першу точку клац, тягну до другої, клац, тягну до третьої, клац, до четвертої, клац і з'єдную з первою, клац, клац. Я візьму, підправлю ось цей запис. Ось. І ще разок лінії. Давайте поміняємо контур, нехай синій буде, і товщину, ну, ще трошечки збільшимо. І це ми зробимо щоглу. Так. Таким чином у нас вийшов малюночок. Я зараз перемістю цей малюнок у нове вікно і відкрию паралельно вікно із програмкою. Ось із лістингом програмки. І будемо аналізувати. Дивіться, будь ласка, п'ятий рядок і точка XY. Тут XY і тут XY. Десятий рядочок 10dx, 10dx. 11-й рядочок 11dx плюс dy. 12-й рядочок x мінус dx, y плюс dy. І 13-й рядочок дозволило намалювати корпус цього кораблика. Наступні 16-й рядочок переходимо до точки, з якої буде будуватися щогла. Звертаю вашу увагу, є команда Up для того, щоб перейти без сліду. Після того, як ми перейшли в точку, звідки буде будуватися щогла, команда Down опускає перо. І наступні три команди будують одну лінію, другу лінію і третю лінію. Таким чином можна зробити певні висновки. При побудові складних зображень, ну, доцільно користуватися зошитом чи листочком у клітинку. Бажано обрати початкову точку, від якої здійснювати розрахунки і побудову. Початкову точку, як правило, визначають парою чисел x, y.
Рекомендується побудувати реперні точки, ці опорні точки, як ми з вами будували, розміщуючи чи вправо, чи вліво, вгору, чи вниз від початкової точки. При цьому потрібно підрахувати кількість клітинок як по горизонталі, так і по вертикалі. І при цьому, якщо точка знаходиться правіше від початкової точки, то використовується знак плюс кількість клітинок на оцю зміну. Якщо лівіше, то знак мінус. Якщо вгору, знак плюс біля Y. Якби нам потрібно було будувати якийсь якір, наприклад, униз, то знак мінус біля Y. При написанні програмного коду слід уважно слідкувати за тим, чи має черепашка залишати слід. Ось як у нас з початкової точки до точки, звідки будували мачту, нам не потрібно було залишати слід, тому ми виконали команду UP. Чи немає залишати слід. Ну і на завершення я підпишу свій малюнок, наприклад, зеленим кольором. Ось тут напишу кораблик. Напишу, хто його малював. Напишу, в якому класі це діло було. Мабуть, виконаю отак, буде краще. Переміщу. Добре. Як бачимо, значна частина вибраного нами аркушу залишилася невикористаною, тому я виконаю обрізочку. Ось, мабуть, отак вистачить мені. Ось так. Окей. Виконаю експорт малюнка, наприклад, в форматі PNG. Ось цей малюночок завантажився. І цей малюнок я прикріплю до звіту про виконану роботу. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!